Порфирій був поважний мен, коли почав у лісі жити. Купив собі він мінівен, почав цю тишу він цінити. Він зі своєю Анабель у лісі збудував хатинку. Кон'як, шашлик та ще банани, так святкували дім кохані. Папуга теж був трохи п'яний, де він напився, то питання. Мабуть, мочив він клюв, авжеж, а що поробиш, він рідня? Хай п'є вже бісове курча. Порфирій чоловік, легенда лісу, він друг звірів та музикант, а не якийсь там злодій, звісно, має розум він і талант. Порфірій чоловік, легенда лісу, він друг звірів та музикант, а не якийсь там злодій, звісно, має розум він і талант. Porfirio era un hombre respetable cuando empezó a vivir en el bosque. Se compró una mini furgoneta, empezó a apreciar el silencio. Él y su Anabel construyeron una cabaña en el bosque, cognac, shashlik y plátanos. Así celebraron los amantes su hogar. Loro también estaba un poco borracho.
Dónde se emborrachó es una incógnita. Seguramente mojó el pico, claro, pero ¿qué le vas a hacer? Es de la familia, que beba el maldito pollo. Porfirio, un hombre, una leyenda del bosque, es amigo de los animales y músico y no un ladrón cualquiera. Claro, tiene inteligencia y talento.
Порфірій чоловік, легенда лісу, він друг звірів та музикант, а не якийсь там злодій, звісно, має розум він і талант. Порфірій чоловік, легенда лісу, він друг звірів та музикант, а не якийсь там злодій, звісно, має розум він і талант. Порфірій чоловік, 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 Порфірій чоловік.